Сусідка переплутала двері, і почалось таке, що домофон знітився. Коротко про головне. Я живу в дев'ятиповерхівці, де ліфт постійно працює по настрою. Сусіди, як персонажі серіалу, а сьогоднішній день офіційно ввійшов у топ-3 моменти, коли я зрозумів: в цьому будинку нічого святого. І все почалось з того, що моя сусідка переплутала двері. Отже, година 10-та. Я в домашніх шортах, чай заварений, пральна машина співає свою арію, а вхідні двері раптом бац, і я ледь не вилітаю у коридор. Стою, тримаю чашку за вушка, а в дверях Віка з сьомого. Та сама, яка завжди при манікюрі, з поглядом «я все знаю про батареї чоловіків». Її каблук був опертий об поріг, волосся хвилею, дихання як у людини, яка щойно перемогла турнік. «О, ти вдома?» – каже так, ніби ми домовлялися. «А у мене до тебе справа термінова». Я навіть не встигаю е, б, як вона прослизає повз і зачиняє двері позаду себе. Поворот ключа, клац, і в мене відчуття, що я у якомусь фільмі. «Віка, а ти напевно, що це той під'їзд?» – пробую делікатно я. 100%, – відповідає вона, вже проходжуючись по коридору, ніби оцінює квадратуру моїх шпалер. «Просто мені потрібен інструмент». Молоток, викрутка. Скоріше ключ, один універсальний, від сердець і балконних дверей, підморгує вона. І тут я розумію, що або вона жартує, або сьогодні у мене буде найдивніший день. Вона заглядає на кухню. «О, ти вже підігрів, чай гарячий?» Як стендап у неділю. «Супер!» Бере мою чашку, робить ковток і додає. «Слухай, у мене там чемодан на коліщатах заїв. Треба, щоб хтось, ну, з руками, а ще й з нервами, бо коліщата вибухові». Я вже потягнувся за інструментами, коли з вітальні дуже доречно пікає пральна машина. Віка озирається. «Ти що, речі переш? Я якраз з валізою. Співпадіння? Не думаю». На цьому моменті я розумію, що вона явно на хвилі флірту, а я на хвилі тільки б не війти у тренди з позначкою 18+. Кажу максимально чемно. «Віка, давай так, я допоможу, але за умови ти більше не ламаєш мої двері плечем і, може, наступного разу подзвониш». «Хм, домовились», – сміється вона. «Але тільки якщо ти перестанеш робити чай на одного». Ми вже разом в коридорі, вона нахиляється до валізи.
Так, виявляється, вона таки з валізою. Я беру викрутку, і в цей момент двері в моїй квартирі знову бац, і на порозі з'являється мій кум Андрій. Без стуку, точно так само. «О, я не заважатиму?» – каже він, дивлячись на мене, Віку і викрутку, як на сцену з кліпіком, що збирає мільйон переглядів за ніч. «Ні», – кажу я, – «ми тут про коліщата, технічне питання». «Ага, технічний», – киває Андрій, – «то я тоді піду за попкорном». «Ти підеш за дзвінком», – відрізає Віка, – «бо тут люди працюють». І ми таки розбираємо ту валізу, я з викруткою, Віка з поглядом, кум з коментарями рівня «а що, як воно само відпуститься, коли не дивитися?». Через 5 хвилин хруст, клац, колесо на місці. Віка аж сіяє. «Ти мій герой. Я, звісно, хотіла до Олега з восьмого, він теж умілий. Але, виходить, я помилилася дверима і, здається, не дарма». «Почекай», – кажу я. «Ти до Олега?» «Ну так, у нього болгарка є». Віка! Я обережно відкриваю двері в під'їзд, показую табличку на своїй 24. «Так тобі було потрібно в 42-гу». Вона дивиться, моргає, сміється так голосно, що ліфт самостійно поїхав на перше, аби не чути сорому. «Ой, ну хоч болгарку не довелось запускати». «Зате чай вийшов», – кажу я. «І компанія», – додає кум, який вже розклався на моєму стільці, як на трибуні стадіону. Фінал. Віка, тримаючи валізу, виходить у під'їзд. Наступного разу постукаю, а може, і переплутаю знову, але навмисно. Тільки обережно з заголовками, сміюся я, бо у нас тут контент сімейний. Вона підморгує. Тоді назовемо це відео так. Сусідка переплутала двері і знайшла майстра на всі руки. Без подробиць, але з натяками. Двері за нею зачинились, і кум хмикнув. Ну що, майстер, ти хоч чай доп'єш, чи будеш чекати, поки хтось переплутає балкон? І поки чай остаточно холоне, я розумію, інколи найскандальніші історії починаються з банальної цифри над дверима, а закінчуються, наче трейлером, продовження триває.